Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Привітаємось з вами. Доброго ранку! Запнувшись в блакитну хустинку, по небу пливла хмаринка. Та раптом зірвався вітер, нема їй куди подітись. Зірвала мерщій хустинку, закапали з неї краплинки. Так хмарка од вітру тікала, землю дощиком поливала. Так, до нас в гості завітав мешканець лісу. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спинка голки, очі намистинки. Хто це там, скажіть скоріше? У кого є голки на спинці?
Їжачок, їжачок, їжачок.
Їжачок. Так, добре, молодці. Їжачок визирає з-під листочка, привітаємось з ним і познайомимось. Їжачок з собою приніс два кошики. Подивіться, будь ласка, що в них. В одному кошику яблука, а в іншому кошику грибочки. Скажіть, будь ласка, де знаходиться кошик з яблуками? Вверху чи внизу? Вверху, молодці, дуже добре, вгорі. А де знаходиться кошик з грибами?
Еду.
Внизу, молодчинки. Давайте з вами на червону верхню смужку будемо викладати яблучка і порахуємо. Один.
Один,
Так.
два,
Два, молодці. А на синю нижню смужку будемо викладати грибочки, будемо теж рахувати. Давайте рахувати.
три, один, два,
Один, два,
три.
три, молодці, три грибочка. А скажіть, чого більше? Яблучок чи грибочків?
Грибочка.
Грибочків більше, молодці. А чого менше?
Яблоки.
Яблучок менше, дуже добре.
Яблоки.
А подумайте і скажіть, наскільки менше яблучок?
Яблочки.
Наскільки менше яблучок?
Один.
На один, дуже добре. А що треба зробити, щоб яблук і грибочків стало порівну?
Що треба зробити?
Один яблоки.
Додати одне яблучко, дуже добре. А тепер їх стало по рівну, так? Їжачок дуже задоволений вашими відповідями і каже до побачення. А тепер подивіться, хто виглядає із-за кущика. Хто це такий?
Зайчик.
Це зайчик.
Зайчик.
Він дуже сумує.
Видок.
Він дуже сумує, тому що він один, у нього немає друзів. Він вас просить допомогти знайти таких самотніх тваринок для того, щоб подружитися з ним та разом гратися. Давайте з вами подивимось, і ви мені назвете тих звіряток, кого по одному. Кого тут один, подивіться?
Девочка.
Так, білочка одна, а ще хто, подивіться?
Оленятко.
Кабанчиків тут два. А хто ще один?
Вона говорить, оленятко.
А, оленя, мені почулась свиня.
Оленятко.
Оленя, так, оленя і білочка, їх по одному. Молодці. Давайте з вами зробимо фізхвилинку і трошки відпочинемо. Де ваша рученятка? Давайте. На поляні їжачки польку танцювали. Покажемо, як танцювали. От так рученята. Так. А сіренькі їжачки їм на скрипці грали. Як на скрипці грають? От так. А ведмедик в барабани вибиває гучно. А білочка на сопілці затягує звучно. Вовчик-братик підхопив, вистукує в такт. І з лисичкою удвох танцюють гопак. Отак, рученята. Молодці. Добре. Так, зайчик дуже радий, що ви знайшли для нього друзів. Зайчик хоче пригостити нових друзів морквинками. Одну морквинку білочці, ще одну оленю і собі взяв одну. Порахуйте, будь ласка, скільки морквинок приготував зайчик для частування.
Скільки морквинок?
Три.
Три, так, молодці, правильно. Зайчик дуже задоволений, що у нього з'явились друзі, і він їх запрошує погратися на лісовій галявині. Так, подивіться, скільки лісових мешканців зібралось на галявині, і кожен з них з гостинцем. Білочка принесла горішок. Скільки горішків у білочки?
Один.
Один, молодці.
Один.
А скільки яблучок у оленя?
Один.
Одне. А скільки грибочків у їжака?
Где?
У їжачка скільки грибочків?
Один. Один.
Один грибочок. А скільки малинок у ведмедя?
На.
Одна малинка. А скільки капустин?
Одна.
<clears throat> Капустин у зайчика скільки?
Пять. Одна.
Одна капустинка у зайчика.
Одна.
Дітки, а ви знаєте, що один – це не просто слово, а число, яке вказує на один предмет. Це число позначається цифрою 1, одиничка. Цифра – це спеціальний значок, який вказує на кількість предметів. Одиниця завжди вказує на один предмет. Подивіться уважно на екран, де ви побачите цифру 1 або де ви побачите цифру 1 або одиничка. Послухайте віршик. Знать треба цифри, як годиться, а перша з них – це одиниця. Її впізнать можна здалеку, бо вона подібна на лелеку. Ти тільки добре подивись, і ніжка довга, і дзьоб униз. Цифра 1 розпочинає цифровий ряд і завжди стоїть перша у ньому. Послухайте, будь ласка, лічилку. 1, 1, одиничка, до вікна летить синичка. Та синичка лиш одна, дінь-дінь-дінь біля вікна. Дінь-дінь-дінь, одиничка, полетіла синичка. Так? Дітки, скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні познайомились?
Вам.
З цифрою 1.
Один.
Дуже добре. Молодці, розумнички. У вас все вийшло дуже добре. До побачення. Зустрінемось з вами в середу. На все добре, будьте здорові. До побачення. До побачення.